Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, Добрячок.
Так, так, так.
Що ми бачили?
Привіт, привіт, друзі! Радий і вас привітати, мої любі маленькі телеглядачі.
Привіт, малята.
Так, так.
Привіт, любі друзі!
Е, от молодці ви, хлопці. Спершу привіталися зі мною, з малятами, а тепер давайте швиденько розповідайте про вашу, про вашу пригоду.
Та це не зовсім пригода.
Так, так, так. А що?
Це слід.
Слід? Чий слід? Який слід?
А звідки ми знаємо?
Ми побачили слід і мерщій до тебе.
<clears throat> Ну, ну то розповідайте, який ото він, той слід?
Він такий великий.
Це, мабуть, слон залишив його.
Так, так, так. Слон. Оце так так. А звідки ж слону в моєму лісі взятися?
Та ні, це, напевно, бегемот.
І бегемота в нашому лісі бути не може.
Ну тоді носоріг.
Носоріг. І не носоріг. Що це ви, що це ви, хлопці, говорите? Слон, бегемот, носоріг. Да хіба ж в моєму лісі живуть такі величезні, превеличезні звірі? Зовсім ні, ні, не може цього бути.
То чиї ж це сліди?
А я, мабуть, здогадуюсь, хлопці. Але щоб дати відповідь на це запитання, давайте відгадаємо загадки про тварин, які мешкають у наших лісах. І хто зна, можливо, натрапимо на відповідь. Згода?
Так.
Що ж, згода, ото слухайте ви і ви, любі малята.
Загадка для малят.
Значить, першу загадку загадаю, загадаю Костіку. Ото Костік слухай. Гостроносий і малий, сірий, тихий і не злий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься?
Їжачок?
Здогадався, молодець. Це мій друг їжачок сто голочок. Такий сірий, тоненький, ох же ж колючий. Значить, а тепер загадка для тебе, Ярослав.
Угу.
Значить, загадка така.
Він і кластий, і сердитий. Що то воно таке? Дуже любить землю рити. Жолуді весь час шукає й малюків смугастих має. Отак от воно. Живе тут неподалік від мене в моєму лісі.
Так.
Хто-то, хто-то такий і кластий, весь час якийсь такий сердитий, і дітки в нього полосатенькі, такі всі смугасті. Ану відгадуй, відгадуй.
Я знаю.
Костік знає. Ану кажи, хто це?
Вовк.
Ну який вовк? І що в вовка смугасті дітки? А не можете відгадати. А давайте ми цю загадку нашим маленьким глядачам. Чуєте, любі друзі, ану спробуйте відгадати цю загадку і в своїх малюнках намалюйте, що ж ото за такий і кластий звір живе в моєму лісі. А тепер ще одна загадка. Слухайте далі. Я страшенний боягуз. Всіх на світі я боюсь. В полі, в лісі, навкруги. Скрізь у мене во...
Заєць.
Що таке? Скрізь у мене вороги. Справді це, це заєць. Ох же ж боїться всіх. Сидить під кущем тільки й тремтить, щоб хто, бува, його не спіймав. Значить, наступна загадка. Це ж про звірів, які в моєму лісі.
Угу.
Ви пам'ятаєте, що ми шукаємо відгадку, чий же ж то слід ви бачили? Я руденьку шубку маю, по гілках собі стрибаю. Хоч сама мала на зріст, та великий маю хвіст.
Білка.
Як намисто оченята, хто я спробував відгадати, вже й взяв, да й відгадав Ярослав. Справді це, це білка, також швиденько цибає по гіляках, збирає всякі припасики собі на зиму. Так, дійсно, це білка. Ось саме комусь із цих звірят і належить слід, який ви бачили. Он воно як.
Ой, як смачно!
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати бутерброди з слідами. Для цього ми візьмемо хліб, огірок, зернята та масло або сир. Візьмемо хлібчик і намажемо його маслом або сиром.
Візьмемо огірочок, з огірочками будемо вирізати ступню. Нам потрібно буде чотири шматочка. Вирізаємо форму нашої ноги і викладаємо на бутерброд. І так робимо чотири штучки. Якщо у вас самих не виходить, попросіть допомоги у ваших батьків. З зернят ми зробимо пальчики. Вибираємо великі зернятка, це будуть у нас великі пальчики. І кладемо їх біля нашої ступні.
Ну ось, наші бутерброди готові. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
А до речі, а чи знаєте ви, та й ви, любі друзі мої, що кожна людина може залишити свій слід на землі?
Звичайно ж може.
Так, так.
Та це і мала дитина знає.
І, і, як це мала дитина знає?
Я от взимку зі своїм другом слідами різні фігури малював.
Так, так, так. Так.
А я по татових слідах ходив, коли сніг випадав.
Зрозуміло, зрозуміло, друзі. Та то ж я зовсім не про такі сліди кажу.
А про які ж ще?
Невже ми можемо якісь ще сліди робити?
Я переконаний, що можете. Що можете, переконаний.
А, я здогадався.
То скажи мені.
Так, так, так. Костік, зачекай, зачекай. Молодець Ярослав, що здогадався. А ну тепер давай нам з Костіком розповідай.
Якось ми хотіли своїх друзів розіграти.
Так. Так.
А, пригадую.
Так, так, і, і що, і що? Ну, швиденько давай кажи вже.
Ми малювали на снігу величезні сліди гігантських звірів.
Так. І, і...
І, і коли всі побачили, так налякалися, а ми так довго реготали.
Оце так так. Я уявляю, хлопці, що з того вийшло. А все-таки я говорив зовсім не про такий слід.
О, то ти якийсь інший метод знаєш?
І так, і ні.
Як це? І так, і ні. Нічого не розумію.
Я знаю інший метод, та він не такий, як ви про це думаєте. Он воно що.
А який же?
Мерщій розповідай.
Ну, гаразд, скажу прямо. Я кажу про слід невидимий.
Ого!
Отак от.
Це щось надзвичайне.
М. Ну, це нічого надзвичайного тут і немає. Цей слід він зразу невидимий, але з часом стає дуже чітким і помітним. Він навіть може справляти цей слід на інших неабиякий вплив.
А налякати зможе?
Налякати? Так, так, Ярослав. Він може і налякати, а може і порадувати.
Ні, краще налякати.
Ні, краще порадувати.
Ти такий серйозний добрячок?
Я...
Так, через це і буває іноді нудновато.
Оце так так. Що це за слова? А я вам знаєте, що, друзі, зараз відповім? А я вам скажу ось що. Не дивлячись на те, що ви мені ось щойно сказали, я вам дещо поясню. Я розказую про те, і ви, любі малята, слухайте мене, що людина може посадити дерево, а може його і зламати. Може прибрати сміття, а може його у лісі залишити. Може зробити гніздечко і може його зруйнувати. Може?
Може.
Оце і є, хлопці, слід. Тобто те, що інші побачать після тієї чи іншої людини. Он воно як.
Ні, я не хочу побачити поганих слідів.
Я теж, краще бачити щось приємне.
То. От і я ж про це, хлопці. Бо ж як ото воно приємно відпочивати на чистій галявині, а не там, де хтось залишив кучугуру сміття. Як же ж ото воно приємно зірвати яблуко з дерева, а не дивитися, як це ж саме дерево поламане засихає.
Це цікаво знати.
Люди, які створюють музику, називаються композиторами. Вони придумують веселі і сумні, швидкі і повільні мелодії. І навіть через багато років люди знають і пам'ятають те, що створили композитори. Серед найвідоміших творців музики, імена яких знають в усьому світі, хочу назвати Людвіг ван Бетховена, Йоганна Себастьяна Баха, Вольфганга Амадея Моцарта і навіть Петра Ілліча Чайковського, Йоганна Штрауса і ще й знаєте, скільки є, багато-прибагато. Думаю, що ці люди залишили і справді гарний слід по собі.
І я теж хотів б залишити гарні сліди.
І Костік, це дуже гарне бажання. А для цього треба зовсім, зовсім і небагато. Лише загинайте пальці, старанно навчатися і працювати. Гарним слідом може вважатися добра справа. Це по-перше.
Допомога комусь, по-друге, підтримка. Третій палець загнули? Загнули. Ви можете не складати музику. Ви можете не писати віршів, не малювати прекрасних картин. Та усі вважатимуть, що ви робите добро. Отож бажаю вам, друзі, і всім нашим маленьким глядачам залишати саме добрий слід скрізь, де ви буватимете. Ось так.
А знаєш, Добрячок, один хлопчик із нашого класу дуже хворий.
Так. Ви що?
А давай його відвідаємо.
Так, так, так.
А давай щодня будемо приносити йому домашнє завдання і гратися з ним.
О, ото ви, хлопці, молодці. За гарну справу беретеся. Оце ж я вже й радий за вас. А любі мої друзі, а чи доводилося вам робити добру справу? Напишіть нам свої листи і надсилайте їх на адресу, яку ви бачите на телеекранах. А нам, на жаль, настав час прощатися. Ми разом з Ярославом і Костіком говоримо вам до побачення. Я ще поспішаю навідати свого знайомого зайця. Вчора він лапку собі поранив. Занесу йому трішечки моркви солодесенької на обід. Отож, бувайте, любі друзі, до наступної зустрічі!
Бувайте!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.